Доброго ранку всім! І сьогодні вже моя постійна рубрика «Притчі для дітей та дорослих». І сьогодні ми поговоримо про світло маяка. Наперекір ворожій пітьмі маяк свій промень шле привітний. У просторі моря невідомий вартує чесно та невтомно. Як вірна у біді рука тримає світло маяка. Яскравий промінь вдаль іде і в морі кораблі веде. Притча називається «Чому під маяком темно?». Квітка зростала на сірій кам'янистій скелі у тіні маяка. Вона раділа, що в кам'яній щілині достатньо землі для її корінців. Квітка товаришувала з морським вітерцем, який приносив їй вологу. Усе навколо чудово, крім цієї високої кам'яної вежі, сказала одного разу квітка вітерцю. Вона затуляє від мене сонце. У цій кам'яній вежі живе світло. Вежа пронизує яскравим променем ніч і вказує кораблям дорогу в море, пояснив подрузі вітерець. Квітка була безмірно здивована. Невже ця вежа вміє світити? Вигукнула вона. Чому я не бачу її світла? Маяк світить удалину, тому під маяком завжди темно. Потрібно бути кораблем, щоб побачити його світло, пояснив вітерець. Відтоді квітка не журилася, що вежа маяка затуляє від неї сонце. Іноді вона ласкаво шепоче: «Світи, маяку! Нехай я не корабель, але я знаю, що світло потрібно всім». Якщо ви живете у тіні маяка, не забувайте про те, що він світить іншим. Про що можна сьогодні поміркувати? Про те, хто із знайомих для вас є маяком. А яку людину можливо порівняти з кораблем, з веселкою, або з сонцем, або з квіткою. Гарного вам дня, до побачення, до наступних читань.